Не побачив того потужного хабу. Ми назвали цей простір «Ветеранія. Територія вдячності». Одна із основних задач – це робота мобільної групи, як на кріслі колісному жити далі за рахунок там спілкування з чат-ботом.
А чи гарантує вам місцева або ж обласна влада стабільність перебування хабу в цьому приміщенні?
У нас в планах відкрити тут барбершоп, паралімпійський спорт на сьогодні, ну, на Буковині практично його нема. У нас воротар без руки, гравець без ноги. Точно не на диван і не за пляшку.
Ви очолюєте Ветеран Хаб у Чернівцях з квітня цього року.
Так.
А, власне, з якими відчуттями ви заходили на цю позицію, зважаючи на те, що навколо цієї установи в Чернівцях було чимало скандалів, чи того ж самого приміщення, чи того ж самого призначення?
Так, мені сподобалося, як ви сказали, зайняли цю позицію. Тобто це от якраз отак от і виглядало, бо ну, в принципі, я був провідним фахівцем із супроводу ветеранів, тобто в мене пенсія, все мене фінансово все задовольняло. Але я розумів, що має бути у ветеран-хабі, як це системно потрібно впроваджувати втілення ветеранської політики, як би це я робив сам для себе. Тому що, в принципі, ну, за принципом рівне рівному, за принципом, що я пройшов такий самий шлях, який будуть проходити тисячі таких побратимів, які повернуться з фронту, і яким потрібно це влаштувати, організувати всі абсолютно напрямки. Це ми не тільки про якісь справи по довідкам, якимсь пільгам, відшкодуванням і таке інше. Тобто це вже справа на все життя. Це, я кажу, є сімейний лікар, а є фахівець із супроводу теж на все життя для ветерана. Тому я з такою позицією, зі своєю стратегією виступив перед побратимами, які, на щастя, зрозуміли моє бачення, які підтримали це. І на сьогодні, ну, за півроку, в принципі, ми досягли того мінімуму, до якого, в принципі, йшли.
Яким ви побачили хаб у свій перший день? Яким він був?
Ну, от, якщо чесно, то, ну, я побачив тих людей, які хотіли допомогти і надати, ну, якийсь супровід, але я не побачив того потужного хабу, який був у мене перед очима, який я б хотів би, щоб він таким вже був, з урахуванням, що у нас війна йде з 2014 року.
От, і тому я просто потрапив на таку, можна сказати, платформу, яка фундаментально була вже підготовлена зі сторони юридичної, зі сторони організаційної, зі сторони вже я мав для себе розуміння, який бюджет, які у нас можливості на сьогодні. От, і ми за рахунок цього розписали вже таку першу стратегію, ну і почали її втілювати. Тому як такого ветеран-хабу на Буковині поки що не було. Була локація, були люди, які, ну, керівники ветеран-хабу, які хотіли зробити це вже масштабно, але за рахунок того, що я думаю, що ми підтягнулися вже ті, хто розуміли, як це для нас потрібно, то ми і досягли таких результатів, як на сьогодні.
Як, власне, формуєте команду? Скільки людей сьогодні вона налічує?
На сьогодні вже працевлаштовано 14 людей, це з урахуванням вже 5 фахівців, вже є і шостий фахівець вже написав заяву, вже є наказ на його прийняття, то це вже є два ветерани за принципом рівний рівний, які пройшли конкурс. От, тобто у нас 6 фахівців із супроводу ветеранів, це які фінансуються від держави через Мінвет. От, а всі працівники ветеран-хабу це заступники, це бухгалтерія, це господарський фахівець. От, то вони за рахунок ну, виплати заробітної плати з місцевого бюджету. Тобто ми тут у нас комбінована така історія, і на сьогодні ми більше підсилюємо напрямок залучення на посади фахівців із супроводу ветеранів, за рахунок чого ми можемо розподіляти напрямки керування, бо у нас же ж обласний ветеран хаб, тому тут задача вирішувати не локально питання, а системно. Тобто організовувати такі інструменти, втілювати, заради яких потім по всій області будуть вирішені питання, які можна просто вирішити за рахунок там спілкування з чат-ботом або по скрінам. Тобто є і такі питання, вже їх більше сотні, стандартні питання, які можна вже зашити, не відволікатися, тобто це стандартна історія. Є кейси, які потрібно розглядати і місяць, і два, і три, і звертатися до різноманітних там департаментів, частин і так далі. Тут ми, звісно, підтягуємося, підсилюємося і зі сторони юристів, і зі сторони якихось фахівців, які потрібні, психологи, реабілітологи.
У нас є це і в команді практикуючі психологи, але їх на сьогодні потрібно більше, ніж є у ветеран-хабі. У нас їх двоє. Реабілітологів потрібно більше бути, ерготерапевтів взагалі у нас нема. Але це дуже важливо такий напрямок, як показати людям і надати інформацію, влаштувати домашні умови з урахуванням вже отриманої травми і групи інвалідності. Тобто як на кріслі колісному жити далі. Тобто це ми всім кажемо, це не кінець життя, а початок. А для того, щоб він був, як маленьку дитину ми навчаємо життю, так само і такого молодого ветерана, можна так сказати. Надати йому повністю весь обсяг послуг соціальний, юридичний, психологічний, зі сторони реабілітації, і далі вже надавати вже поради і по фінансовій грамотності, тобто працевлаштування або відкриття власної справи. І, звісно, на протязі всього життя вже надавати, запрошувати на різноманітні активності, там в театр, в кіно, на спортивні змагання, на сплави, у гори і так далі.
Сьогодні Ветеран Хаб розташовується на вулиці Хотинській, що значно на окраїні міста. Чи зручна ця локація? Загалом як реагують ветерани і чи щось маєте змінювати?
Знаєте, я коли перший раз приїхав сюди на цю локацію, я просто потім не розумів, чому я до цього місяць їздив і шукав якісь приміщення інші. Ну, по-перше, це локація, якщо ми кажемо про ветеранів і демобілізованих людей, да, ну, тобто військових і членів їх родин, то ми кажемо за вже багато, ну, велику кількість людей з інвалідністю. То тоді перше завдання – це щоб приміщення було доступне. Доступне, безбар'єрне максимально. І це під'їзди. То якщо це в центрі міста, ми кажемо, то там ніде припаркуватися, і це була б велика проблема, де ж нам зустрічати хлопців і як їх нам завести на кріслі колісному. Бо по бруківці і таке інше, ну, це на сьогодні, на жаль, неможливо. І тому, коли я приїхав і побачив такий великий простір, 40 тисяч квадратних метрів, тут можна відкривати, запускати різноманітні бізнеси ветеранські напрямки. Зараз побратим відкрив тут школу танців. Да? Він теж після поранення, після ампутації був вихователем бальних танців. На сьогодні він тут відкрив школу. Тут є можливість відкрити такі активності, як лазертаг, скеледроми, такі пейнтбол. То у нас в планах відкрити тут барбершоп, кейтерінг, тут дитячий центр, шиття і так далі. Тобто тут це ми назвали цей простір «Ветеранія, територія вдячності». Тобто Ми хочемо об'єднати, згуртувати всіх зацікавлених, всю активність і до того, що далеко, десь на окраїні, то я скажу, у нас є сюжет у нас на сторінці, де ми як ото легенди знищували, да, там, що ми кажемо, та це недалеко. Я сів з Гравітону на 23-й автобус, приїхав сюди, 34-й, вибачаюсь, і приїхав сюди за 30 годин в такому якісному автобусі, де, ну, він безбар'єрний, є пандус.
Може, хвилин.
15 хвилин на п'ятірки, на тролейбусі я приїхав з залізничного вокзалу. В принципі, для кого цей ветеранський простір? Да? Для людей, які приїжджають із регіонів, з області, які приїхали конкретно за питаннями. І доїхати, наприклад, сюди за такий час і вирішити тут абсолютно всі питання, ну, які ми в рамках законодавства ми можемо це вирішити і в рамках нашого положення, то це без проблем. Жодна людина не сказала нам на сьогодні за півроку, як ви далеко. Навіть ті зустрічі, які ми тут організовуємо, там от, з фахівцями супровіду, які приїжджають із області, з керівниками різноманітних департаментів, з ким ми співпрацюємо, ніхто не сказав, як ви далеко. Бо тут зручно припаркувався, прийшов, попив каву, поспілкувався і поїхав спокійно.
А чи гарантує вам місцева або ж обласна влада стабільність перебування хабу в цьому приміщенні?
Ну, <clears throat> до того, як ми сюди зайшли, ми поспілкувалися з керівництвом і Ощадбанку, в якому є під арештом ця забудова. Ми спілкуємося і з представниками власників і цього приміщення. Тому у нас є домовленості, звісно, ми розуміємо всю цю історію. У нас нема тут якогось капітального будівництва і так далі. Тобто, якщо стане питання там переїзду, звісно, нам дадуть час на цю історію. Ми не сидимо, склавши руки, ми зараз прописуємо на реалізацію такого хабу, можливо, десь в проєкті забудови зі спортивно-реабілітаційним центром, який теж є у проєкті міста Чернівці, якого на сьогодні дуже недостатньо, це актуальне питання. От, можливо, в рамках такого проєкту і буде збудований новий, новітній, один із самих найкращих в Україні ветеранських просторів. На сьогодні нас забезпечили гарантіями, що ми будемо тут Займатися щонайменш до літа, буде це у нас час прийняти або рішення, що робити тут, залишатися, або вже знаходити якусь іншу локацію. Але всі на сьогодні розуміють потреби і актуальність цього питання.
Чи є фінансування, певний бюджет у ветеран хабу? Якщо так, з чого він формується?
На сьогодні основним бюджет основний – це заробітна плата нашим спеціалістам, які працюють. Знову ж таки, ми розподіляємо, є половина працівників ветеран хабу фінансується від обласного бюджету. От половина на сьогодні вже за рахунок фахівців і супроводу ветеранів від державного бюджету, від Міністерства ветеранів. От, то це саме головне, приблизно трохи більше 2 мільйонів це є заробітна плата, от, для фахівців. І ті кошти, які нам потрібні були там на облаштування, там меблі, обладнання, це було організовано за рахунок там молодого сніданку, це було за рахунок різноманітних таких заходів, які ми задля підтримки, там, де нам донатили, а де підтримували меценати. Ми ходили там, марафон був на протезах, збирали у скриньку ці гроші. От, розуміємо, що це не завжди так буде, тому ми на сьогодні підвищуємо кваліфікацію нашим фахівцям із супровіду, згуртовуємося і пишемо програми для залучення меценатів під різноманітні програми ПРООНівські. Їх дуже на сьогодні багато, тому потрібно вибирати такі напрямки, такі критерії, які на сьогодні дуже важливі для наших партнерів. Тобто це не завжди мілітарі, це не завжди йде через комунальне підприємство, тому на сьогодні ми і радимо, і самі користуємося такими принципами співпраці громадська організація з комунальним закладом. Тобто тут багатостороння є робота, влада, яка надає на сьогодні гарантії для меценатів, що є такі, як ми, нам можна довіряти. Є меценати, які з такою <clears throat> гарною історією по попереднім проєктам, вони долучаються до нас. Ми згуртовуємося, прописуємо, що нам на сьогодні дуже актуально, і вже втілюємо, вже пишемо програму і подаємо її на фінансування від меценатів.
А як щодо адаптивного спорту? Як з ним у вас?
Ну, я скажу, що цей напрямок у нас є культурний шлях ветерана, є духовний шлях ветерана, є бізнес-шлях ветерана, тобто там фінансова грамотність і таке інше, а є спортивний шлях ветерана. І от якраз Реабілітація, можна сказати, навіть і фізична, і ментального здоров'я. Не можна, а точно і фізичного, і ментального здоров'я – це поєднання таке, да, через спорт, через різноманітні активності. На сьогодні ми створили футбольний клуб «Сталь Буковина», це з ампфутболу, у нас воротар без руки, гравець без ноги. Такі всі активні, всі просто неймовірні, тому що це потрібно переламати себе, ну, щоб прийти хоча б даже дізнатися, що це таке, а не лежачи на дивані, дивитися щось по телеку, якийсь там звичайний футбол. От, тому, коли ми приїжджаємо і граємо там на тренуванні, то, ну, багато хто в шоці, що комусь лінь просто побігати, а хтось бігає з м'ячиком і на милицях. Це дуже крутий такий напрямок, розвиток параолімпійського спорту. Але на сьогодні є проблема. От, можемо організувати. Влада, всі зацікавлені теж хочуть це робити. Не можемо зняти потреби, бо люди кажуть, що для них нічого не робиться, ну, ветерани, і в той самий час не цікавляться, а де це можна взяти, де почути, куди приїхати подивитися. Ми організували від міського департаменту соцзахисту цей опитувальник, яким спортом хоче займатися ветеран, як часто, де він би хотів це. І ми отримали за квартал, поки чекали ці потреби, там 8 відповідей. З урахуванням того, що там 10 тисяч чи більше вже там тисяч 15 є кількість УБД, помножити це на 3, бо це і члени їх родин, вони теж можуть долучатися, там, типа спартакіади. Люди з інвалідністю більше там 5 тисяч 100% у нас є такі, хто на кріслах колісних, хто вже десятиріччя не розуміє, чому такого нема направлення розвитку, да? То де ж вони? Тобто ми готові розвивати цей напрямок, запускати меценати. У нас і швейцарці, ротарі підтримують цей напрямок. Да? Вони кажуть, у нас класно розвивається баскетбол, ми можемо надати вам обладнання з баскетболу. Але де баскетболісти? Ну, ми їздимо по різним регіонам, де ветерани запускають так потужно цей напрямок. От, набираємося досвіду, як вони це супроводжують. Ну, але це єдиний такий потужний інструмент – це медійний. От, тобто в соцмережі, телебачення, радіо, ну, звісно, і сарафан. От, то на сьогодні ми хоча б вже ампфутбол потроху вже так підсилюємо. Хлопці бачать десь сюжети, десь вже є сторінка у команди, от, тому це спрацьовує. Хочеться більш потужніше, як ото закликаю, залучайтесь, ветерани, люди з інвалідністю. Будь ласка, будемо ну, це розвивати.
Паралімпійський спорт на сьогодні, ну, на Буковині практично його нема. От, так само, як і нема доступних локацій. Нам сьогодні безкоштовно надають можливість тренуватися де завгодно, в принципі. Але розуміємо, що це теж проблема, це питання, щоб залучати кошти, робити проекти задля розбудови таких, ну, мережі, таких закладів і спортивних, активних, де урахування вже доступності, безбар'єрності, бо багато такої категорії, які на кріслі колісному, які на милицях, які люди з ампутацією, маломобільні, але хочуть приєднатися і бути вже у спорті, можна так сказати.
А чи дійсно у Чернівцях, на Буковині зараз існує ветеранська спільнота, чи це постійно одні й ті самі люди?
Ні, у нас дуже багато, вона, я б навпаки сказав би, вона різна завжди, тому що у нас змінюється контингент, ну, люди приїжджають військові на місяць, на два, на три, на реабілітацію, на лікування. І ми ж розуміємо, що якщо ми кажемо за стабілізаційні пункти, то вони близько до лінії зіткнення. Да? Тобто там перша допомога, перші там операції, там важкі, да, моменти, а потім на реабілітацію, на відновлення або там на долікування всі хлопці їдуть в західні регіони. Чому тут більш безпечно, тут більш географічно, тобто тут річки, ліси, гори, тут можна відпочити, можна так сказати, да, від всього. Тут не такі тривоги, не такі прильоти. Тому у нас постійно змінюються хлопці. Ми залучаємо в ці всі проекти. От, наприклад, була у нас така історія, ми два дні у нас малювали хлопці, які на реабілітації з психлікарні, тобто які проходять реабілітацію після важких таких контузій, да, після глибоких таких травм психологічних. Тому не тільки ліками і, ну, медикаментами, або просто, що хлопець знаходиться в цьому медичному закладі, ми малювали. Тобто у нас був такий заклад, ми були у мистецькій такій майстерні, де нам художники показували, як малювати, і хлопці малювали. І вони, от тут є от якраз ця вистава, ви подивитеся, які картини вони намалювали, ці хлопці. Це просто це їхні думки, їхнє бачення, їхнє ну, що вони переживали. Деякі хлопці були мокрі, прям 2 години вони були. Ніхто взагалі до цього не малював, але вони виклали через малюнки отакі історії. То, звісно, потрібно такі організовувати заходи і для всіх. Тобто от ми показали цю Цих хлопців, да, що, ну, як це потрібно робити. Далі вони собі вже будуть думати, а мені погано, наприклад, а піду помалюю. Або там мені погано, ну, щось мені важко. Раз там такі вправи дихання, або попив водички, або пішов там різьба по дереву, щось там зробив собі. У нас це майстер-класи. Тобто можна відволіктися, ну, точно не на диван і не за пляшку. Ну, от так от, тільки не це. Є багато інструментів, які на сьогодні демонструють, що це допомагає всім.
Три основних пріоритети, над якими зараз працює Ветеран Хаб у Чернівцях.
Ну, саме основний пріоритет – це організувати цю локацію, як вона має бути. Це система опалення, це кондиціювання, бо розуміємо, зал є, ну, можливості є, вже штат є, яким працювати, але потрібно надати вже умови тепло і свіже повітря, можна так сказати. Тобто це перше, що стоїть. Ну, поставили планку до нового року вже надавати послуги в цьому закладі. Потім, це перше, основне. Друге, у нас є <clears throat> на сьогодні в положенні одна із основних задач – це робота мобільної групи. Це допомога в віддалених районах нашої області. Для цього потрібно там транспорт, для цього потрібно організувати команду мультифахівців. Це все зараз був у нас пілотний проєкт, ми таких вже 2-3 виїзди зробили. Зараз робимо звіт і будемо бачити, як це актуально і які кошти на це потрібно закласти на наступний рік. Звісно, ми <clears throat> третій напрямок, це ви сказали три питання, у нас їх набагато більше, але якщо тоді так об'єднати це третє питання, то я би назвав це такий соціально-економічний розвиток особистий ветерана і його родини. Ну, тобто взяти навіть взагалі родину, не окремо ветерана, бо за рахунок його дружини, за рахунок його дитини, за рахунок його оточення можна зробити такий гарний проєкт, реалізувати це, який допоможе ветерану повернутися до звичайного життя і стати ще сильнішим, ще кориснішим в економічному напрямку. Тобто це якраз і є розвиток такої надання фінансової грамотності і розвиток власного бізнесу, або бути працевлаштованим на ту роботу, яка йому подобається, а не на яку він пішов тільки за гроші, або нема іншого вибору. Тобто, щоб він займався своєю улюбленою корисною справою. І це якраз от розвиток оцих напрямків, це Ми прописали це на 2026 рік, це за рахунок проведення заходів. От третє завдання – це правильно розробити ці всі інструменти і втілити, організувати ці всі заходи, за рахунок яких ми поліпшимо ці всі послуги для нас. Ну, звісно, для нас буде самим головним показником нашої роботи це фідбек від наших клієнтів, можна так сказати.
Ветеран має прийти до нас, бо тут він.
Бо тут він, так, ну, блін, так хочеться багато сказати, бо тут він знайде рішення, давайте так, бо тут він отримає початок до нового життя. Отак от, корисні поради для початку нового життя. Це не громкі та не гучні слова, бо коли приходить до нас ветеран, він дійсно виходить зовсім інший. Він прийшов отримати, наприклад, якесь рішення питання, просто якусь довідку, або там, ну, якусь пільгу дізнатися, або можливість як отримати безкоштовну освіту. Але він отримає набагато більше, ніж за тим, чим він прийшов. Він зустріне тут побратима, він поп'є тут кави, його зустрінуть тут щирі люди і підтримають його морально. Він отримає тут психічну підтримку, психологічну точніше. Він отримає тут поради, куди йому долучитися і буде запрошений на різноманітні активності, які надалі для його родини це буде просто користь, коли дружина зустрічає ветерана, який там з нами побув на якійсь активності, то ну, вона каже: блін, це так круто, це інший чоловік. Тобто він трохи переключається від проблем, якихось питань, від побуту. От, теж його це турбує, що він такий, не такий корисний, що він отримує пенсію і не може себе ніяк проявити. І отут ми включаємося на повну потужність. Тому, можна сказати, він отримає другий дом. Отак от.